Привіт, друже! Ти питав, що таке легкопосівна від Сингента? Зараз усе поясню. Насправді все дуже просто. Ти ж е, вправно рахуєш гроші, еге ж? Уяви. За передоплатною ціною в гривнях береш насіння і засоби захисту. Не витрачаєш одразу з власної кишені, не думаєш про курсову різницю. Маєш гарну ціну. Оце і є легкопосівна. Що то? А, Петро Миколайович поїхав. Бач. Привіт! А, він, до речі, вже третій рік у програмі. Ти теж можеш стати її учасником. Заходиш на сайт, заповнюєш заявку, пишеш, що і скільки треба, обираєш банк. Твоя заявка іде як по зеленому коридору, бо ти ж клієнт Сингента. Потім надаєш рахунок на насіння чи З З Р, а банк сплачує його за тебе. Ти отримуєш товар і гайда в поле сіяти, обробляти, збирати. Найприємніше, гроші повертаєш лише після врожаю. Ставки від нуля, без прихованих комісій, сюрпризів, а оформлення справді легке і зручне. От подбаєш про це заздалегідь і навесні не бігатимеш у пошуках товару чи грошей, намагаючись ускочити в останній вагон. Отакі справи, друже. З легкопосівною твій сезон спланований, а сон спокійний. Сашко, а що таке? А ну давай ще коло. Давай, давай, зроби ще коло. Ось так. <laughs> О.